На мотоциклах просто все відбувається трошки швидше, ніж на машинах. Ризик в тому, що тут два колеса, на машині чотири. Мобільність. Мобільність, тому що на мотоциклі можна їхати скрізь і всюди. Ну, де це дозволяють правила дорожнього руху. І це саме цікавіше, що коли зупиняєш водіїв на мотоциклі, вони кажуть, а де ви взялися? Ну, я вас не бачив. Так що, якби, ми більш такий скритий патруль. За те, що рухався по смузі громадського транспорту. Ні, він не погодився з своїм порушенням і навіть відмовився взяти копію постанови. Ось сюди переважно люди порушують в зв'язку з тим, щоб повернути тут зразу наліво, бо там вони на тій вулиці не повернуть.
Ну, гнав сильно чи лихачив, ну тоді може було б якась різниця, а так поки <laughs> однаково, що так штрафують, що так штрафують.
Але ж знову ж таки, ви як водій повинні бути уважними і стежити за дорожньою обстановкою.
Автобусна. За що ще зупиняють? Зупиняють за міжряд. Ну, якщо неправильно їхати в міжряді, бо петлять не можна, можна їхати тільки біля машини в одному ряді. І без шлема. Ну, багато хто без шлема їздить, я не їжджу, але.
В основному одна папка, тут матеріали, схеми, протоколи, електронна рулетка, яка допомагає виміряти більш точні розміри смуг, і прив'язка місця зіткнення, якщо автомобілі зіткнулися. Ну, також сюди в наш робочий інвентар, жезл, де якщо маленькі розміри, рулетка.
А в звичайних патрульних що там штани, а тут вставлені наколінники, налокотники і також черепаха є.
Я з самого початку, там, в 17-му році, як почув про канадську програму, що от набираються в мотопатруль люди, які хочуть, бажають і в яких є категорія А. По цим всім опитуванням керівництво відбирає людей, які мають досвід роботи в автопатрулі, в піших нарядах, вело у нас є, щоб вони розуміли специфіку кожного підрозділу. В тому плані, щоб ти був не тільки мобільний на транспортному засобі, але мобільний інформаційно, володіти різними інформаційними навичками в мото, авто, приміняємо в бойових умовах, скажімо так.
Honda NC 750, 750 кубові, мають близько 60 кінських сил, оснащені системою АБС. Він на автоматі, тут є там спорт-режим, можна переключитися на механіку клавішами. Як на мене, дуже вдалий мотоцикл саме для патрульної поліції. Ми чекаємо сезону цілий рік. Цілий рік ми їздимо і чекаємо, коли почнеться літо, і ми знову ж таки пересядемо на мототранспорт.
Колеги заздрять, є таке трішечки.
Є, так, тому що сюди, ну, не такий в нас великий штат, мотоциклів у нас не так багато, і сюди дуже мало людей попадає із тих, які хотіли б сюди попасти.